Вітаю вас, друзі, Божих благословінь. І сьогодні чудовий ролик вийшов на нашому каналі Салтаненко. І я лишу в описі цей ролик для вас, щоб ви також могли переглянути його і надихнутися, бо Бог для кожного приготовив саме найкраще життя. І чудовий приклад наших священиків, які були ніколи, ну, жили як всі, скажімо так, ніколи не знали Бога, але коли Бог коснувся їхнього життя, і Бог перетворив це в шедевр. І ми сьогодні можемо насолоджуватись такою місією Слово Боже, яка надихає проповідувати Слово Боже до краю землі. І що мене надихнуло, це дійсно чудовий приклад, що Бог може взяти людину і використовувати для того, щоб проповідувати Слово Боже. І всі таланти, всі дари, вони від Господа. І не важно, скільки вам років на даний час, важно, яке ваше серце і наскільки ви чітко хочете виконувати волю Божу і бути його учасником історії Творця нашого Ісуса Христа. І що мені дуже сподобалось, це дуже хороший приклад Марії Магдалини, в якій було багато бісів, в якої були гріхи. На сьогоднішній день у кого нема гріхів? Да кожна людина. І так же само фарисей, який також, навіть Ісус сказав, що ви по рожденню єхидини, да, тобто являються людьми, які наповнені чертів. І що в цьому я для себе почерпнув, що Марія, вона покаялась, і вона дійсно осознанно покаялась в своїх гріхах і почала служити Ісусу Христу. А фарисей, він не бачив змоги каятись, він вважав себе, що він праведна людина і йому покаяння не потрібно. І це служить нам прикладом, що покаяння воно потрібно щодня, покаяння воно потрібно кожній людині. І наша любов, вона відображається в нашому служінні Господу Ісусу Христу. Тому я бажаю, щоб ви могли також відображати свою любов до Господа в своїх діях, в своїх ділах. І якщо у вас є які питання, які молитви, може, потрібні, ви завжди можете мені написати в коментарях. Я завжди буду радий з вами поспілкуватись, підтримати, і щоб дійсно бути людьми віри і учнями Ісуса Христа. Хай щастить з Господом!